Остап Вишня. Любіть книгу. Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг він спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, що як лежачи книжку читати, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав, а книжка бух на підлогу. Аркуші в книжці й пожмакалися. Добре заснув Василько, так кріпко, що й от бух не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його, книжку Василька, Оленка, що теж не дуже поважає книжку, бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап та й на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає. Та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Миша й Вова. Та давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, цікава книжка, Колька дурак. Отже понаписували, так ніби хтось у грязюку перо вмочив, та й бруднить, грязнить Василька книжку. А потім позакладав якийсь марало художник у книжку пензлі. Далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хочеться крикнути. Тільки но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячого праса поставив на Василька книжку. Горить Василько книжка, дим із нього йде, пече йому. Уже Василько книжка не книжка, а саме шмаття, в яке загорнула Оленка свій сніданок. Так гірко та так боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшися, що то був тільки сон, зітхнув легше. А зітхнувши, подумав та й гасло про книжку склав. Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псує Василько книг, а й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжку.